Жили в підвалі, вони завжди кажуть: «Шемпа, Шемпа, берись, берися». Вони розуміють, що дуже цінно працювати на прибираннях.
Як ти в собі знайшла ці сили, щоб піти саме на таку роботу?
Тут люди не поділяються на статус. Кімната двадцять три квадратних метри, вона розрахована максимум на три особи. Нам надали при переїзді все саме необхідне із посуду. Є холодильник, є також загальний холодильник в нас в прачці, бо пральна кімната в нас окрема. Ми її забиваємо час, кому як зручно, кожен, хто проживає в нашому будинку. І, в принципі, всі, все, що саме необхідне, ми маємо. Сума оренди нашого невеличкого житла складає п'ять тисяч п'ятсот крон, це приблизно п'ятсот п'ятдесят євро.
Чи тут є тільки українці?
На зараз живуть тільки українці, але ці два будинки побудували спеціально для біженців, які приїздили сюди двадцять-п'ятнадцять років тому.
Угу.
Вони жили також сім'ями, дуже великими, і в якийсь термін вони тут перебували, один чи два роки.
А з яких країн?
З різних це були біженці із Афганістану, із Сирії, більше зі Сходу.
Mm-hmm.
Проходьте, будь ласка.
А показуйте кімнату, так.
Да, ну ми вже обжилися за три роки, придбали дуже багато речей і, на жаль, не вистачає для цього місця, щоб це десь зберігати.
А, скільки іграшок?
Да.
Слухайте, в мене у моєї дочки теж така, тільки рожева.
Mm. Mm. Да, у нас теж є рожеве <laughs> десь.
Розкажіть, з ким ви тут живете?
Я проживаю тут зі своїми двома дітьми. Коли ми приїхали сюди, мої, моєму сину було тільки шість, а дочці три роки.
Які умови тут проживання? Це житло безкоштовне, чи ви за нього щось сплачуєте?
Ми проживали тут безкоштовно два роки, цілих два роки, так. Тобто нам сплачувала міграційна повністю всі розходи по проживанню і також виплачувалася фінансова компенсація.
Угу. Тобто за це житло ви нічого не сплачуєте, воно повністю для вас безкоштовне і продовжує.
Підтримка. Ні, два роки. М?
А що кажуть шведи? Взагалі продовжують вони підтримку?
Два роки. Шведи бачать, вони все бачать, що відбувається в нас в країні, тому вони Вони раді, вони дуже допомагають, допомагали на початку, як ми тільки приїхали. Вони досить, досить довольні, і вони з такою ніжністю і зворушливістю до нас відносяться. Вони абсолютно, абсолютно відкриті для нас і дуже допомагають.
Зараз у нас з тобою буде телепортація в минуле. Будемо пригадувати той день, коли ти прийняла непросте рішення, що треба виїжджати. Пам'ятаєш ти ці обставини, що саме було в той день?
Так, це був день, коли в мене були думки до цього, тобто в нас просто не було змоги виїхати в перші дні. Перший день, коли ми вже дізналися, що російські солдати вже по дорозі до Херсону, буквально там за десять кілометрів, то я дуже боялася, що це буде небезпечно виїжджати. Тому я сказала, що я їхати не буду зараз, ризикувати дітьми. Я не хотіла, щоб по дорозі десь танки зустрілися. Ми залишилися, і потім ми прожили в підвалі. Ну, це реально не те, що там в переносному значенні. Ми прожили в підвалі. В один день я постійно була активна в соціальних мережах, я читала, що відбувається, в чатах в наших місцевих. Я дізналася, що на три дні відкрили коридор з Херсону, з окупованого до час Херсону. Коридор для виїзду у сусідні села. Не для того, його відкрили не для того, щоб люди повиїжджали, а для того, щоб вони мали передвигатися там, до родичів, для, для чогось. І люди під цю історію почали виїжджати. Вони почали, коли вже перші два дні вони виїжджали, і я вже чула, що так вони випускають, як вони проходять ці блокпости, що треба казати, на що треба звернути увагу, як бути обережним. Тоді я вже сказала, так, я, я буду, я буду пробувати.
Як ти трималася ці дні? Важко було?
Ну, це буквально, я це рішення прийняла в, так, зненацька. Тобто я зрозуміла, або зараз, або я вже не зможу.
Як ти опинилась в Швеції?
Ми приїхали двадцять шостого березня двадцять другого року. Нас забрали наші друзі, зустріли в аеропорту. Вони нас просто лишили в будинку в своєму.
Ну і давай згадаємо твої перші дні в Швеції. Як тебе зустріла Швеція? Що особливо тебе вразило в Швеції?
Перші дні я не могла спілкуватися, бо я не знала англійської.
А, до речі, яке це місто було?
Це був Хюльвікен. Тут.
Ага. А, тут.
Так.
Угу.
Я не могла спілкуватися шведською, я не знала англійської. Це було дуже важко. Це дуже добре, що існує Google-перекладач, і завдяки ньому ми підтримували зв'язок з друзями. Це був такий період поєднання щастя, що ми вже в безпеці і нам нічого не загрожує. Напевно, от, от це відчуття безпеки, що найголовніше, що в нас було в пріоритеті, це безпека.
І тут ти відчуваєш себе цілком безпечно?
Так, абсолютно. Абсолютно, навіть до того, що я можу забути, в нас два дні тому була ситуація, що ми на дитячому майданчику забули дощовика. Він тут коштує триста корон, найдешевше, це десь тридцять євро. І я навіть не бачила, що дитина його загубила там. Тобто я забула. І я приїздила, відвезла дітей до школи, приїздила вже через два дні. І я бачу, що він просто висить отак от накинутий на, на цьому дитячому майданчику, його ніхто не візьме. Навіть я бачила кошельки, які просто клали е, так на вулиці, хтось загубив по дорозі, його хто, тут його ніхто не візьме. Тобто все настільки безпечно, ти не переживаєш на касі в супермаркеті за свої особисті речі. Тут, тут людина може себе відчувати розслабленою та щасливою.
Що для тебе було найскладніше в перші дні перебування в Швеції? Напевно, щось, можливо, з побуту. Чи, ну, будь-які аспекти, які ти згадаєш, з чим тобі довелося трішечки над собою попрацювати?
Е, найтяжчим було те, що моїй молодшій дочці було всього три роки, і нам треба було до зупинки кілометр пройти. Вона вже була доросла, щоб передвигатися в візочку для, по нашим міркам, але в них тут до чотирьох, до п'яти вони возять. Мене питали, чи ви потребуєте, я відповіла, ні, мене дитина вже доросла. Я розумію, чому вони питали, бо в них діти не звикли далекі відстані проходити пішки. І кожного дня нам треба було цю відстань один кілометр до зупинки пройти. Інша, інша проблема було, була з транспортом, бо в нас не було машини, і я не знала, як це взагалі відбувається, як зупиняється автобус, чи треба йому махати, чи він сам стає, що робиться далі, коли ти заходиш, бо відсутність навичок спілкування шведською, це, це був дуже такий мовний бар'єр, це було важко.
Чим займалась в Україні? Яка була твоя основна робота?
Останні два роки перед початком війни я займалася підприємницькою діяльністю. В мене був власний салон краси. Я працювала там як організатор, адміністратор, ревізор. Ця справа була, наче мій третій, третя моя дитина. Я дуже її любила.
Коли ти приїхала до Швеції, яка була основна твоя перша робота? І взагалі, чи ти зайнялася пошуком роботи одразу, як опинилася в Швеції?
Ні, не займалася, тому що я знала, що в пріоритеті це вивчити мову.
Яка була перша робота в Швеції?
Тут я, там, де я працюю, асистент на кухні, сервіс-асистент та допомога літнім людям.
А що це за заклад?
Це дом престарілих, він дуже відрізняється від нашого стандартного будинку престарілих в Україні. Це такий, наче готель, де перебувають літні люди.
В наших умовах це можна вважати, що це елітний такий курорт, так, для людей похилого віку, правильно?
Так, так. Так, це таке місце, де вони зустрічають свою старість достойно.
А як взагалі літні люди в Швеції ставляться до того, що вони живуть в такому домі?
Вони приймають це, як має бути, тому що в них, в них це так закладено. Вони розуміють, що прийде старість, і вони будуть там перебувати, якщо вони не будуть мати змоги справлятися особисто.
А як ти перейшла оцей внутрішній бар'єр від е, власниці бізнесу в Україні зараз до тієї посади, яку ти обіймаєш, бо досить велика прірва між тим, чим ти займалась в Україні, і зараз тим, чим ти займаєшся тут? Як ти в собі знайшла ці сили, щоб піти саме на таку роботу, і, можливо, щось тобі в ній дуже сильно подобається?
Це країна, країна, в якої ми знаходимося. Тут люди не поділяються на статус, вони всі рівні. Вони розуміють, що дуже цінне працювати на прибираннях, і в цих людей будуть однакові такі дружні стосунки в колективі.
Алла, як вплинуло на твоє життя, на рівень твого життя той факт, що ти пішла на роботу і почала отримувати вже свій власний дохід?
Моє життя змінилося на краще, але змінилося воно в суспільному житті. До людини, яка вже має роботу в Швеції, До неї ставляться більш серйозно. Бо для шведів з того моменту, як я приїхала, я не розуміла, чому вони завжди кажуть, по-шведськи це слово «шемпа, шемпа, борись, борись». Тобто я не розуміла, чому я маю боротися, я приїхала з, ну, з такого стану, з такої ситуації, мені потрібна допомога. Але вони отак от дуже по-дорослому, психологічно, вони е, натякають на те, що ти мусиш сама е, добитися всього.
Які ти відчуваєш в собі зміни за ці три роки, з двадцять другого року, як ти приїхала сюди, чи змінилась ти за цей час?
Так, я змінилася, бо я відчуваю і почала відчувати таку гіпервідповідальність за своє життя, за життя дітей, організацію биту і всього, що навколо. Але і внутрішню силу також. Я була дуже собою довольна в плані тому, що я, я змогла, я зможу, і в мене з'явилася така впевненість, що що б не трапилося, які б на моїй дорозі не стояли перешкоди, проблеми, я можу це вирішити. Я можу, що не треба падати духом, треба просто дивитися, що я зможу зробити для того, щоб цю ситуацію можна було змінити.
Що залишилося вдома в Україні? А, чи, ем, я маю на увазі, що саме ти залишила там? А, це квартира, будинок, ем, родичі?
Так, це будинок, це родич. Ну, найбільше, найбільше те, що із-за чого я дуже багато плакала, коли я сюди їхала, це те, що е, мої рідні залишаються там. Це було дуже важко.
Хто там із рідних?
Батько, мати, брат, брат, його жінка, племінниця.
Вони всі зараз живуть на окупованій території?
Мама на окупованій, папа в Херсоні, брат у Києві.
Як у мами справи?
Вони тримаються, вони тримаються, але немає відчуття безпеки, неможливо вмовити вже людину, літню людину на переїзд. Тобто для неї спокійніше ті обставини, які в неї є, але в своєму будинку. Дуже, дуже переживаю за них, тому що в них ситуація дуже, дуже погана. Да, ми зізванюємося, мама дзвонить десь раз на місяць, як є світло, бо світло дуже часто вимикають, може в сутки не бути світла. З батьком кожну неділю спілкуємося, з братом також іноді.
Угу, на зв'язку.
Так.
Якщо ти згадаєш себе в березні двадцять другого року, коли ти була пригнічена, перелякана, вся в сумнівах, в тривозі, що б ти тоді собі з тої позиції, якою ти зараз стала, з тою впевненістю, що б ти могла собі порадити?
Нічого не боятися. Нічого не боятися, бо страх, страх майбутнього – це головний наш ворог. І, в принципі, бути, бути активною, бути активною, і все, все воно стане на свої місця.
Чи може вона податися на такі самі умови, які маєш ти?
Вони надають житло тільки тим людям, які, які вони точно на сто відсотків впевнені, що вони потребують його.
Щось було для тебе такою дивиною в медичному обслуговуванні?
Тут вони питають, чи є температура більше п'яти днів. Вони також повинні обов'язково навчатися, бо їм можуть не заплатити.